Всім привіт, друзі! Готуй, смакуй, вітаю вас! Завжди, коли відвідую заклади харчування грузинської кухні, обов'язково в першу чергу замовляю легендарний овочевий салат з горіховою заправкою. Це неймовірно смачна, корисна, святкова, як на мене, страва. І сьогодні ми його приготуємо. Обов'язково дивіться до кінця, як завжди буде цікаво і смачно. Поїхали! Для цього смачненного салату мені знадобиться велика кількість овочів в першу чергу. І це томати, фіолетова цибулька, огірочки, гострий перець, часничок, зелена цибуля, кінза, петрушка, солодкий перець, зелений базилік, хмелі-сунелі, водичка треба невелика кількість, сіль, волоські горіхи смажені або грецькі горіхи та оцет. Починаємо з нарізання овочів. Огірочки наріжу середнім кубиком. Друзі, в Грузії цей салат готують найближчим друзям та найдорожчим гостям. Тому важливо, щоб він не просто був смачним, а й естетично дуже красиво виглядав. Важливо гарно і е, рівненько нарізати всі овочі. Нарізані огірочки закладаю в миску. Наступним наріжу солодкий перець. Спеціально взяв його двох різних кольорів, щоб салат більш цікаво виглядав. Його також наріжу невеликим кубиком. Нарізаний перчик також закладаю в миску. Успіх і смак цього салату залежить від двох основних моментів. Перше – це заправка, а друге – це наскільки ви вибрали свіжі та смачні овочі. Це дуже важливо. Ну а зараз я наріжу томати. Сьогодні я вибрав невеликі рожеві. Томати мають бути щільні і в той же час солодкі та соковиті. Подивіться, який красивий помідорчик. Обов'язково вирізаю з нього серединку. Кожну четвертинку розрізаю навпіл по діагоналі. Ну а тепер наріжемо фіолетову цибулю. Вона просто ідеально підходить для цього салата, тому що немає різкого такого гострого смаку. Різати буду досить такими великими напівкільцями середньої товщини. Закладаю її до салату і далі нарізаємо зелень. Зелена цибулька.
Базилік нарізаю. Відправляю його в миску. Ну і залишилось в самому кінці нарізати петрушку з кінзою. Зелень дуже дрібно не нарізаю. Трішки подрібнюю, цього достатньо. В миску нарізану петрушку та кінзу. Друзі, залишився гострий перець, він є основним інгредієнтом цього чудового салата, але ми його додамо саме в чоловічу половину, в чоловічу порцію, тому що дівчата гострого не полюбляють. А зараз зробимо заправку для салата. Беремо звичайну чашу блендера, засипаю в неї волоський горіх. На мою кількість овочів я беру сто п'ятдесят грамів. Його необхідно попередньо обсмажити або на сковорідці, або в духовій шафі, як вам зручніше. До волоського горіха додаю два зубочки часника, приблизно три столових ложки оцету, в мене яблучний, столова ложка хмелі-сунелі, невелика кількість води і все подрібнюємо блендером. Так, соус, заправка точніше, готова. Подивіться, має вийти така густа консистенція. По щільності, такий як паштет у нас вийшов. Ой, вона дуже ароматна, дуже смачно пахне, такий яскравий аромат смаженого волоського горіху, хмелі-сунелі. Ну, просто клас. Ну і по кількості оцету теж приймайте рішення самостійно. Мені достатньо, як я казав, трьох столових ложок. Якщо полюбляєте більш кислі заправки, тоді додайте там чотири або п'ять. Нарешті, друзі, останній етап приготування. Зараз закладаємо заправку в салатик, солимо, невелика кількість соняшникової олії, можна за бажанням оливкової, і куштуємо. Почну з того, що задаю заправку. Тепер додаю сіль за смаком. Ну і в кінці соняшникова олія, обов'язково рафінована. Ну і тепер обережно, без зайвих зусиль, щоб не почавити овочі, перемішуємо салат. Зараз горіхова заправка, горіхова паста розійдеться по всьому салатику. Друзі, ну і традиційно такий салат подають саме в глиняному посуді. Ми цю традицію порушувати не будемо. У мене є така миска глиняна. Зараз туди перекладаю салатик і дегустую.
Нарешті настав час, і я можу скуштувати та поділитися з вами своїм враженням про цей чудовий салатик. Так, буду намагатись взяти одночасно всі інгредієнти, які ми в нього поклали. Помідорчик, цибульку, побільше зелені, огірочок. Так, ну що, смачного. Друзі, що я можу сказати? Однозначно буду порівнювати з салатами, які куштував в грузинських ресторанах або кафе. Він і не гірше, і не краще. Він просто дуже смачний. Здається, базові овочі, але з такою е, смачною горіховою заправкою, велика кількість зелені, між собою вона просто суперово і класно гармонує. В результаті виходить дуже смачно. Я однозначно рекомендую його приготувати саме за нашим рецептом, і ви будете приємно здивовані. Він вам точно сподобається. Ну і з таким ароматним і дуже смачним салатом традиційно готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, обов'язково залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!